Так, розповідайте мені. Я хочу з'їсти, наприклад, одну тут і одну з собою взяти. Яка сама фірмова? Оце, наприклад, називається фірмова.
Логично, логично.
Да?
Мова так і називається, може бути з м'яса курки, свинини або телятини.
Давайте одну з куркою, одну з телятиною. Ми замовили фірмову курку, ми замовили фірмову телятину, ми замовили, в подарунок нам дали колу, і ми замовили фрі і по-селянськи. Соус чесниковий і такий. Загалом 510 гривень. Пішли їсти. Just me cost me down. Ну, я хочу сказати, що це реально смачно.